Готую на вечір молоду картоплю по-новому. Та воно не зовсім і по-новому. Ми робили оце маленьку картопельку цілою на сковороді піджарювали під кришечкою, а тоді туди часничок, кріп і порядок. А то я видивилася в тіктоці, що теж ж на сковороді, тільки спочатку додавали трошки водички, ну, вона ніби кипіла зразу у воді, а тоді вже як водичка википіла, ну, небагато води, то олії ж додавали, піджарювалася так само часничок і кріп. Так оце <laughs> налила води в сковородку, сковорідку. Ну, у мене справа в тому, що картопля така вже чимала, так я її порізала шматками. Пошкребла, порізала, дай. Побачимо, що воно вийде. Підготувала вже часничок, та часник уже в самому кінці кинуть. А так посолила, да хай собі вариться, а тоді ще трошки олійки додам, трошки масла вкину, да піджарю. Ну, це таке. <laughs> Побачимо, що вийде. Чесно кажучи, ціленькою, ясне діло, що краще. Ну, вона молода, трошки <laughs> м'якенька зробилась. Але нічого, смачна з часничком. А кріп кожен собі буде додавати, бо в нас, наприклад, Марчик не любить. То не хочу зараз кидати.
Обирати ресторан Оресту на день народження. До нас їде багато друзів з Києва, всіх поселимо. Хочемо, щоб всі до нас приїхали, якраз абстрагуються трошки від подій в столиці. Але ми не знаємо, що дарувати дитині. От, можливо, навіть і нічого цього року дарувати не будемо. Насправді купа іграшок, машинки, ці мотоцикли стоять в гаражі, ніхто на них не катається. Там, не знаю, знайшли цього метрового лабубу, людина-паук, ці всі халки, всі до нього прийдуть на свято, всіх, кого він хоче. Але щоб якийсь конкретний там подарунок для нього, не знаю, поки ми не придумали. Якщо придумаємо, звісно, ну, звісно, купимо. Але поки що я просто бачу це як зайва витрата коштів наразі, не знаю. Олег каже, треба завести в іграшки, і щоб він щось собі обрав. Ну, можливо, щось таке невелике, але, знаєте, якусь супер за машинку, щось таке. Скоріш за все, ми нічого купувати не будемо. Їде машинка, машинка, яку я буду дарувати вам новеньку з салону. Це буде просто, звісно, розрив в інстаграмі, активність буде нереальна цього літа. І я вже затвердила список партнерів, лишилося два місяці. Тому прямо зараз я даю мінус п'ятдесят відсотків. Хто зараз зайде до мене в партнерство, вже в середу ми все знімаємо і стартуємо. Я чекаю саме на вас. І додатково кажу всім моїм партнерам і також тим двом, які доєднаються зараз, ви отримуєте безкоштовно відеоуроки по розвитку в Інстаграм, як вести сторітейл, як тримати активність там і так далі. Будь ласка, отримуйте такий класний, приємний бонус від нас з командою. Я чекаю на тебе.
Привіт поближче. Ніщо і не планувалось кудись іти. Але спілкування з подругою, що в неї будуть на вечерю смажені карасі, мене заставило зупинити серіал і піти в рибний магазин. Хочу дуже якоїсь смаженої рибки. Карасів тут точно не буде, але щось, я думаю, виберу. Ну, а не виберу, значить, не судьба. Не судьба, не доля, пройдусь. Як гарно втрамбовують. Не плітка, а такий щебіночка така дрібненька. Трамбовано і класно. Сумували? На вулиці спека, жарко. Що я взяла? Ну, карасів вже немає. Я взяла чотири отакі стейка невеликі камбала. Я забула, як вона скат, да? Вона велика, не маленька. Такі чотири штучки. Ну, все, що було. Вони, мабуть, сюди багато не набирають. А беруть вони з цього ж базару, де той, що я вам розповідала, він вночі тут, з двох годин ночі. Оце такі магазини їздять, беруть, а потім продають. Там прямо з, з моря і з океанів. І купила одну одненьку отаку дораду. Запропонував почистити, я так зрозуміла. Я сказала, не потрібно. Хоч це все безкоштовно. Я її сама почищу. Зараз трошки охолону, почищу, розберу, умиюся, бо дуже жарко. Що я ще купила? Купила три сині цибулинки, там ще є пів капустини, мо салат надумала. Ну, це не сьогодні. Чотири кукурузки, рукула і отакий салат написано до десятого. Я повинна встигнути його з'їсти. І купила собачкам отакі консерви. Дві малим і одну боні. А мо їстимуть, спробую. І все, що я купила. Любов варта всього. Ох і жарко. Всі замовляють на сайті Тему, навчилася і я. Замовила кришку ось таку, це гріть у мікрохвильовці, щоб не забризкувати дверки. Замовила такі мочалочки. Мені донька купляє Теско. Схожі, але це, звісно, не такі. Ну, нічого, замовила, хай будуть.
Це, звісно, лучше, краще. Оці краще. Я думала, вони на фото такі ж. Ну нічого. Це таке діло, що використається. Вентилятор вімкнула, дує. Так що мочалками я забезпечена. Так, замовила таку серветку. Ну, мабуть, Оксана не одобре. Для вікон. А може й одобре. Що ще? Річ у тім, що там треба замовити на п'ятнадцять фунтів, тому назамовляла. Часник. Я бачу, що деякі користуються. Попробую. Так. Щось незрозуміле. Що це зараз побачимо? Ага, о. А це, щоб мені не руками масаж обличчя робити, а такий камінчик. У мене колись був вдома. Тепер буде і тут. Ще треба замовити оту таке кат- каталочку оту. Та й руками я вже звикла хорошо. Ну, цим, думаю, буде зручніше. Далі. Зараз буду показувати далі. Ну, щось мала посилка, мені здається, я більше. Ще отаке я хотіла, там було різного всякого багато, ну чомусь я нажала на це. Ось для олії, зрозуміли? Та можна не тільки для олії, але я замовила це для олії, щоб отак бризкати, щоб не наливати, а бризкати. Так, є таке, це показала, це показала. Ну це не все, я багато ще замовляла. Я думаю, посилка ще буде. Замовила, я думала, воно велике, воно маленьке. Це... <laughs> Ой, Лена, Лена. Ну, ви зрозуміли, що це. Відеречко. Я думала, воно велике, воно зовсім малесеньке. Ну, Оксані буде вікна мить. Красота. Зложив і все, то вона миє. Я думала, чесно, воно літрів на, на п'ять, хоча воно, я думаю, літрів на дві тут не більше воно. Ну і все. Все. Здається, все. Ну, це ще не все. Я думаю, що ще буде посилка. Вони висилають так, ото, знаєте. Е, Ну, а що? Оксані буде вікна мить. Я, чесно, знаєте, для чого замовляла? Думаю, Боню як у дворі купаю, якби таке відеречко літрів на п'ять, щоб воду носити у ті великі відра, бо їх не піднімеш. Буде Оксані. Все. Саме головне, відкривашку таку, ще знаєте, оце настояще, а то такі різні негодні, а це годна. Оце вентилятор. І шорті подобається, то таке.